У Балтійському морі пройдуть військово-морські навчання Північне узбережжя країн НАТО та партнерів. Вони вперше відпрацюють, як реагувати на можливий напад Росії. Як повідомляє Reuters, про це заявив голова військово-морських сил Німеччини Ян Крістіан Каак.
Ми посилаємо Росії чіткий сигнал про пильність.
У двотижневих навчаннях, які розпочнуться 9 вересня, візьмуть участь війська з усіх країн НАТО, розташованих на Балтійському морі, а також зі Швеції, яка незабаром стане її членом. З небалтійських союзників – США, Канада, Нідерланди, Бельгія та Франція. Країни відпрацьовуватимуть десантні операції та удари з моря на сушу. Крім того, ще одним напрямком навчань буде забезпечення безпеки морських шляхів через Балтійське море у разі блокування Сувалкського коридору. Також до порту Анталії з 4,5 тисячами членами екіпажу прибув найбільший у світі авіаносець військово-морських сил США. Це четверта зупинка корабля під час його перебування у зоні дій військово-морських сил США у Європі. Візит до Анталії дозволить зміцнити партнерство між Америкою та Туреччиною. В рамках своїх минулих відвідувань портів під час розгортання військовий корабль відвідав Норвегію, Хорватію та Грецію. У відповідь у Білорусі 1 вересня розпочалися військові навчання «Бойове братство 2023» країн організації договору про колективну безпеку. В Україні запевнили, що хвилюватися не варто. Тим часом росіяни заявили, що розгорнули ракетний комплекс «Сармат», яким лякав Путін. За офіційними даними РФ, ракета «Сармат» має дальність польоту понад 11 тисяч кілометрів і може нести боєголовку вагою 100 тонн. У свою чергу в Британії розмістять винищувачі США, які здатні нести ядерну зброю. А пропагандист Володимир Соловйов влаштував істерику через атаку безпілотників на аеродром під Псковом 1 вересня.
Того начального инцидента, о котором, в частности, говорит Пригожин, это удар по
Він закликав стерти з землі країни Балтії, оскільки, на його думку, атака проводилася саме з того боку.
Псков — это же рядом граница НАТО. Откуда был запуск? С Украины, что ли? Уничтожить нахрен Прибалтику, если так. Стереть с лица земли.
Нагадаємо, після удару по аеродрому «Хрест» під Псковом пошкодження отримали або були знищені як мінімум 4 військово-транспортні літаки Іл-76 та обладнання для заправки літаків паливом.